Можна на соломі на мішках полежати, музику послухати. Можна смачні поїсти шашлички. Є лялька-мотанка.
Наступна пісня родини Хтова, записана вона на Драбівщині.
Змагання для діток є. Люди відпочивають, насолоджуються життям. Лялька-мотанка.
Височеньку віконечко.
Є забавка, є смачні страви.
Щоб додою соловейко залітав.
Вироби з соломи.
Молодою то Марусю розважав. Не є ненька, не рідная, не розводить.
Бичок, третячок. Можна сфотографуватись, фотозона. Фотозона чудова з різними тваринками з соломки. Можна на пеньочку, на сонечку посидіти. Всі фотографуються. Люди фотографуються.
Як не збудеш, не остане ні за що. Ай замела сіни хату при зірниці, не вгодила ні свекроці, ні совиці.
Хороший вулик. Вариться куліш, пішли до куліша. Туди пішли, дорога там, мабуть, ліпше.
У нас репетиція продовжується, наші музиканти трішки Зараз зроблять перерив, бо ми вже з 11 години на сцені. Зараз ми запросимо, є у нас наш товариш, музикант Артур Жуковський. Він візьме і покаже вам гру на таких музикальних інструментах. Хто бачив, хто не бачив, є такий музичний інструмент хендпан. Також і... Що-що? Да. Так що він зараз прийде і трішки пограє для вас. Всі бажаючі, може, хтось, сьогодні Шевченківські дні. У нас, бачите, є мікрофони, можете розказати вірш, заспівати пісню. Підходьте, тому що потрібно проявляти свої таланти завжди, не закопувати їх. Я думаю, що кожен українець співає. Хто співає, знаєте, на сцені, хто в душі, а хто в душі. Ну, по-любому співає. І наша нація, наш народ, він завжди співав. І коли радість, коли горе, але постійно співав. Тому є пісні такі, як багато пісень, дуже такі пісні, що б'ють за душу, і вони боляче навіть слухати, вони писалися, у кожній пісні є автор, да?
Я вас знімати не буду, тільки куліш зніму. Промивається гарно пшоно на куліш, да? Ох, ми попали вчасно, шкварків вже насмажили. Пшоно промивається, на, тримай.
Десь на концерт до десь вже після третьої пісні так.
Багаття горить, казан великий, всім вистачить.
Відкрий.
Але вони є і ми їх повинні співати.
Ми перший раз у вас, ми давно вже до вас збиралися. Дякуємо вам, що ви такі організовані.
Це що буде?
Куліш.
Куліш?
Куліш.
Понімаєте, тут же ж не так, що просто це. А людина проста прийшла і допомагає в цьому всьому діянню. Варить куліш, хтось те робить, хто те. А не так, що прийти тільки і гуляти.
Так.
Комусь і цю роботу робить. Так само, як підготовчі роботи до фестивалю, ці буквально оце літо. 3 дні до фестивалю треба готуватися, прибирати територію, де що там.
Та дрова нарубати.
Ні, ну,
Да, приїжджайте сюди, фестивалі ж.
В цьому році фестиваль буде. На фестивалі саме.
Хорошо. Ми збиралися.
На великій сцені всі виступали. Будуть,
Коли слідуючий фестиваль?
Це, да,
да, 4-го, 5-го.
Травня, червня, квітня.
Остання неділя серпня. Це липня. Остання неділя липня.
А, це тушоночка буде, бачите, тушоночка буде. Тушонка буде, пшоно промивають гарно.
Тут орендувати.
Дивіться, гарно вже такі ложки замашні, гарно шкварочки. А скажіть, будь ласка, коли я це все знімаю і виставляю в YouTube і запрошую людей, то це якась робота в мене чи не робота?
Не Як хочете.
Коли мене 6100 підписників.
Робота, хто в YouTube, то ж скільки підписчиків буде, потім же ж будете гроші за це получати.
6100, ні, в мене 6100 підписників. То до вас, я загукую до вас, ви цього не зрозуміли ще?
А та то ну,
Кожна своя робота, звісно. Я там, де Крутий Заміс виступає, там і ми завжди. На мотофестах, завжди ми підтримуємо Моринцях на Шевченкові дні.
на Моринцях були в тому році.
В Моринцях всі 10 років підряд. На мотофесті є, виставляю відео. І хлопці з Крутого Заміса завжди дякують.
Таке воно пахуче пахне.
Боже, куліша вистачить всім. <laughs> На такий казан. Всім дякуємо, хто варить.
Та не туди так не.
Дивись на мене. Ти гарно там з-під низу мішай.
Та мішаю гарно. Ну, знаєш, як важко там такий прям.
Ну там же ж, мабуть, вже відро каші. Передавай ложку далі.
Валера, ти часто на природі вариш куліш, пшоняну кашу. Допомагай. Коли чоловіки готовлять, дуже смачно все виходить.
Я вже хотів сюди попасти, на село я попав, якраз попав на куліш.
На, ти куліш вариш на природі, пшоняну кашу ти теж вариш, шашлик смажиш. Це чоловіча справа. Все, що на вогні, уха, ще ти уху вариш. Це чоловіча справа, це смачно.
Сюди вигрібай. Давай я рукою. Сюди, чесно.
Ох, шпарки.
Шкварочки, це буде смакота.
Нехай після того.
Шпарки ще ні.
А що? Що додали?
Та все, викинь.
Пшоно додали, а ще буде ж тушоночка.
Ще тушонку.
А ще будуть шкварочки, ви вже насмажили завчасно. Круто, круто, круто. Ха-ха, круто, круто. Так все автентично. Бррр, конячка стала. Люблю коней. А тут ще журавлик ходить на території. Це моя слабость, коні та птахи. А ще рибки. Собачка охороняє. Собачок ми не боїмось. Не гавкай, не гавкай.
Близько підходити не буду, але поряд зніму, можна? Як вашу коняку звати? Це він? Він?
Він, циганок.
Циганок, чорненький циганок. Ти циганок, да, ти хороший коник. Поки сцена там, куліш вариться, на сцені музики грають, циганок травку скубе. Ти циганок, да, ти хороший коник. <laughs> Молодець. А хто до нас іде? Журавлик до нас іде. Моє ти сонечко, ти вже прилетіло, чи ти тут зимувало? Тебе тут бузька люблять, да? Тебе тут не ображають, ти любиш людей, ти людей не боїшся. Йдеш до мене, да? Мій хороший, розумний, да? Ти не літав, да? В Африку не літав, тобі в Україні добре, да? Тут тебе, мабуть, підгодовують. Да? Не ображають.
Він нахуй, не.
А як його звати?
А я не знаю, Лелик та й все.
Лелик, ти лелик, да? Лелик, яке це щастя отак спілкуватися з природою. Лелик пішов. Лелик. Чим тебе тут годують? Чим тебе харчують? Що тобі таке смачне дають? Лелик, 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 ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди, ти живий же ж. Ось такий класний, чудовий, гарний птаха. О, літом тут хорошо, да?
Mm.
А куліш де будуть теж тут споживати?
Ось вже столи.
А й там столи ж є.
Да.
І лелику щось попаде, да?
І там же ж воно є.
Турнічок. Боже, які ви молодці. Як вас звати?
Мене Саша.
Саша, дуже приємно, Наташа. О, дивіться, дали сіна.
Ну, а як же? Він должен їсти.
Циганку. Правильно, коник гарний.
Да, циганок. Він працює, должен їсти.
Да, він працює. Їсть сіно. Я завжди там, як знаю, якби знала, що коні, я б взяла б яблука. Я завжди коней яблуками годую. Вони люблять.
О, він у нас ще той попрошайка.
Попрошайка ти, да.
Ну ж кожен підходить, кожен якби, щоб дать, дать, дать. А він вже привик до того, це я його зараз почав прив'язувати, а то він стоїть тільки в дверях отут і починає, оце ж хтось проходить, він починає зубами двері клацати.
Ага. Ай, дайте щось, дайте щось, да, попрошайка ти циганка, да?
Щоб щось дали, щоб щось дали. Оце привик, так і все.
То ти не просто що чорний циганка, ти ще й попрошайка циганка, да? Ох ти хороший.
Не циганка, а циган.
Циган, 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 циган.
Циганка женського пола.
Циган, я знаю, що це коник, я ж вам сказала, що як вашого коника звати.
Циган.
А лелека пішов музику слухати.
Де хочу, там і ходю, да? Вільна птаха.
А, ми його на ніч закриваємо, він приходить, закриваємо.
Птаху закриваєте на ніч?
Да.
Класно.
Морози.
Ну да, морози. Він не улетів?
Коло кози живе. Він так здружився з козою.
З козою здружився?
З козою здружився і все.
Класно, класно. А як коник до нього ставиться, а він до коника?
А він рядом же ж через заборчик.
Того, що в нас там по сусідству є коник поні, є конь, коник поні, і завжди коло них бродить, ух, завжди біля них бродить лелека. То я так розумію, що лелека підгодовується там біля коника, якесь зернятко вихвачує.
Ой,
Дякую вам, Саша, за гарне спілкування.
Я предлагав.
Дівчатка, красунечки. Лелека пішов музику слухати чи куліш їсти. І ми підемо. Мелодії гарні. Буська теж хоче кулішу. Куліш кипить.
Кришку зробити.
Тут кашовари на місці, кашовари на місці.
Давай, знімаємо тушонку, давай.
Це моя любима музика, це я люблю, як так грають. О, тушоночка. Я там коника зняла, познайомилась з циганочком. Тушонки багато не буває. Це ж м'ясо. На смак, на сіль. Ложка така гарна, дерев'яна, замашна. Ще будете досолювати?
Да, трошки. Я вже роздавлю.
Оглянься, подивись, як Буська йде ззаді тебе до сумки до моєї. Буська варить куліш.
Хтось фотографує Буську. Моя сумка як непотріб лежить на долі на землі. Ти бачиш, як
Саша мене тут знайшла.
<laughs> Буська хоче мою сумку. Привіт, привіт, ти сумочці моїй хочеш. Ой, моя ти пташечка золота. Люблю птахів. Обожнюю птахів. Тут нема для тебе нічого. Ну, я не знаю, чи він дасться тобі, він свійський. Може, ти йому цукерочки трошки даси, то він може. Я не знаю, я думаю, що можна. Він любить людей. І дітей він любить. Бач, прийде до тебе. Різких рухів не роби. А, ні, то такі цукерки він не буде. Забрав? Забрав цукерочку? Лелека, діти, всім подобається. Яке це щастя, коли діти знають свою українську культуру, знають, що лелека — вісник, вісник весни. Ходить лелека, Буська, музиканти грають, а хлопці куліш готують. Круто, крутий заміс.
Це я став, воно так пече, блін.
Ну, я думаю, що
І хай хоч хтось попробує сказати, що не смачно, да? Автентично, смачно, з салом, шкварочками.
Подожди, ще рано.
Нормально.
Рано, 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 Рано.
давай, хорошо.
Хай пшено вариться, потім в кінці вже. Вишкварки можна там кидати тоді. Можеш вишкварки зараз кидати. Кидаємо?
Давай, хай.
Хай вони проваряться.
Буде смачніше, хай з шкварочками.
Чуєте, Михайлович, а ще співайте «Вари вода, не буде біда». Як ви співаєте.
Диви, я ж казав, що захолоне. Ти.
Давай, дай сюди.
На, капусту.
Ложкою так замашною класно, куліш козацький.
О, хай. Бо воно
З пшона.
А хто це тобі вирізав таку ложку?
Сергій Григорович.
Сергій Григорович?
Зінченко. Ні, цю я купив, оту вирізав мені.
А цю купляв ти?
Да, купив.
У нього ти купляв?
Ні, я купляв у цьому, у Закарпатті.
А.
Я як побачила ваше запрошення сюди, написала: «Будемо обов'язково». І поставила.
Доброго дня.
Що буде?
Буде куліш.
Куліш. Український куліш. Спробуємо куліша. Класно, українського.
Я ж помогав.
Ти готував навіть трошки. Дякую тобі.
Коза й була?
Коло коз не була, а далеко кози пішли. А там собака.